Вітаю! Починаємо тему вивчення вставних слів, групи вставних слів, яка складається з двох уроків. Мета: поглибити знання про вставні слова, сполучення слів, речення, їхні групи за значенням, удосконалити вміння знаходити їх у реченні та вживати в усному й писемному мовленні, правильно визначати речення зі вставними та співзвучними словами, навчитись правильно розставляти розділові знаки в реченнях зі вставними словами, словосполученнями, реченнями, розвивати пам'ять, увагу, виховувати культуру мовлення та інтерес до художньої літератури. Епіграф до уроку. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Ліна Костенко. Очікувані результати. Навчитеся виражати ставлення до висловленого за допомогою вставних слів, правильно визначати групу за значенням, виділяти вставні слова в усному мовленні та на письмі. Усе заплановане встигнете виконати на уроці. Настрій покращиться від добре виконаної роботи та оцінювання. Які ваші очікування від уроку? Усмішка. Налаштування на урок. У народі існує думка: усміхнутися перехожому – він усміхнеться у відповідь. Усміхнутися небу – розійдуться хмари, засвітить сонце. Якщо усміхнутися Всесвіту, то трапиться щось казкове. Тож усміхнімося одне одному, щоб нас чекав успіх на уроці. Спостереження. Прочитайте речення та виконайте завдання. Яблука бачу, а груш звідси не видно. Яблука бачу вродили, а груш мало. Перше. У якому реченні виділене слово позначає джерело інформації? Друге. У якому випадку виділене слово потрібно відокремити комами?
Лінгвістичне спостереження. Прочитайте речення з виділеними словами й без них. На жаль, чудес на світі не буває. Кажуть, мудрість приходить із роками. Може, птахи приносять весну? Яку роль, на вашу думку, відіграють виділені слова в реченнях? Запам'ятай, вставні слова, сполучення слів, речення виражають ставлення мовця до свого висловлювання, упевненість або невпевненість, схвалення, джерело інформації та інше. Якщо вилучити вставний компонент, то зміст речення не зміниться, а лише зникне ставлення мовця до сказаного. Вставні компоненти не є членами речення. На письмі вставні компоненти відокремлюємо з обох боків комами, а в усному мовленні їх вимовляємо зниженим тоном. Групи вставних конструкцій за значенням. Упевненість або невпевненість. Безперечно, без сумніву, безумовно, здається, імовірно, мабуть, може, напевно, очевидно, певна річ, справді, ясна річ. Емоційна оцінка. Позитивна або негативна. На диво, на жаль, на щастя, на сором. Соромно сказати, чого доброго, як на гріх, як на зло. Джерело інформації. За висловом. Кажуть, мовляв, на думку, на мою думку, чую, бачу, як кажуть. Активізація уваги співрозмовника. Бачиш? Бач? Вірите? До речі, зверніть увагу. Знаєш? Майте на увазі, між нами кажучи, не повірите. Уявіть собі. Уявляєш?
Зв'язок між думками. Крім того, між іншим. Наприклад, отже, по-перше, по-друге, таким чином. Етикетні формули. Будь ласка, вибачте, даруйте, перепрошую, прошу. Вставні слова, вставні сполучення слів, вставні речення. Вставні слова складаються з одного слова. Отже, мабуть, либонь, по-перше. Вставні сполучення слів складаються з двох слів. Власне кажучи, певна річ, як видно, на мій погляд. За повідомленням, таким чином. Вставні речення уточнюють, доповнюють, мають характер примітки. На мене хтось то набрехав, бодай би той добра не знав. Леонід Глібов. Здавна, кажуть добрі люди, Бог цей світ звелів любити. Дмитро Білоус. Зауважте, розрізняйте вставні слова й члени речення. Порівняйте. Може, хтось знає, де мої окуляри? І Олександр увесь день не може знайти своїх окулярів. Залежно від контексту, вставними або ні можуть бути слова. Здається. Видно. Правда. Кажуть. Можливо. Напевно. Справді. Очевидно. До речі та інші. Розрізняйте вставні слова й члени речення. Перше. Вставні слова можна вилучити з речення, не порушуючи його. Друге. Якщо слово є членом речення, то вилучити його неможливо, бо руйнується як смислова, так і граматична структура речення.
Зауважте, слова, які не бувають вставними. Адже, навіть, не начебто, нібито, принаймні, усе-таки, мовби, відтак, водночас, майже, наче, немовби, особливо, притому, приблизно, також, тільки, тобто, як-не-як, якраз. Зауважте, слова однак, проте на початку простого речення протиставні сполучники. Однак, проте у значенні але. А всередині простого речення завжди вставні. Порівняйте. Ми вийшли з дому заздалегідь. Однак я не встиг на урок. І ми вийшли з дому заздалегідь. Я, однак, не встиг на урок. Зауважте, якщо сполучник «а» стосується вставного слова, то після нього кому не ставимо. А може, а втім, а по-друге, а власне, а може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа. Ліна Костенко. Фізхвилинка.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Завдання перше. Усно. Прочитайте речення. Прокоментуйте наявність або відсутність ком при виділених словах. Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих намірів зложився. Леся Українка. Вітер, здавалося, дужчав. Принаймні очерет шумів так, що заглушив навіть думки. Михайло Коцюбинський. Здається, вічністю буття маленька мить. Любомир Дмитерко. Хто може випити Дніпро? Максим Рильський. Завдання друге. Письмово. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте завдання. Перепишіть речення, розставляючи розділові знаки. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Ліс не прощався. Віки, здавалось, прошумить. Із творів Ліни Костенко. Завдання третє. Письмово.
Перепишіть речення, розставляючи розділові знаки. Підкресліть однозвучні члени речення відповідно до їхньої синтаксичної ролі. На море лягав туман, і це було дуже до речі. До речі, читання лежачи шкодить зору. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. Чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози ллє? Упевнена, ви впорались із завданням. Переходимо до наступного. Тестування. Група чотири. Досліджую мовлення. Одна правильна відповідь з чотирьох. Перше. Вставний компонент виділено в усіх реченнях. Окрім розділові знаки пропущено. А. Протягом усього пляжного відпочинку дощило, на жаль. Б. На жаль, продовження серіалу знімати не планують. В. Сподіватися на щастя варто кожному. Г. У наших краях, на жаль, персик не родить. Друге. У якому рядку всі вставні слова належать до однієї групи? А. Отже, уявіть собі, за висловом. Б. Кажуть, мовляв, на мою думку. В. Без сумніву. Певна річ. На диво. Г. По-перше. По-друге. Будь ласка.
Третє. Які всі вставні слова належать до групи активізація уваги? А. Бачиш, між іншим, вибачте. Б. Як кажуть, на диво, як на гріх. В.
Безперечно.
Мабуть, дякувати Богу. Г. До речі, зверніть увагу. Майте на увазі. Четверте. До якої групи належать вставні слова? Будь ласка, вибачте, даруйте. А. Етикетні формули. Б. Джерело інформації. В. Емоційна оцінка. Г. Зв'язок між думками. П'яте. У якому реченні є вставне слово? А. Хто може відповісти на запитання? Б. Він може дати відповідь. В. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Г. Радість може прийти в будь-який момент. Шосте. У якому реченні є пунктуаційна помилка? А. Десь, кажуть, є гора, де не співають птиці. Б. Чи, може, це приснилось нам? В. На щастя, злива вже вщухала. Г. І рушник, вишиваний на щастя, на долю дала. Самооцінювання. Самостійна перевірка тестування. Два бали за кожну правильну відповідь. Перше В, друге Б, третє Г, четверте А, п'яте В, шосте Б. Рефлексія. Заповнити таблицю. Знаю, умію, треба працювати. Рефлексія.
Закінчіть речення. Мені було легко, не дуже легко, важко зрозуміти тему. Найважчим було. Мої очікування від уроку справдилися чи не справдилися. Домашнє завдання. Виконайте одне із завдань. Перше. Перепишіть речення, розставляючи розділові знаки. Укажіть групу за значенням над вставними компонентами. За народними переказами з появою чудотворної ікони Богоматері пов'язують початки зародження Зарваниці. Улас Самчук вважав, що література покликана, по-перше, відображати життя, по-друге, нести в собі моральну істину. Синиця славу розпустила, що море буцімто згорить, така, бач, є у неї сила. Можливо, блискавиць крило ці горді коси заплело. І все-таки до тебе думка лине. Навіть весни бувають печальні. Домашнє завдання на вибір. Перепишіть текст, ускладнивши кожне речення вставним компонентом з довідки. Літо завершується. Ми колись повернемося в це старовинне містечко. Тут час зупинився. Яскраві враження ще довго будуть жити в моїй пам'яті. До наступної зустрічі, Переяславе. Травневий. Довідка. Без сумніву. Отже, на жаль, може, здається.
До побачення!